А яка з Росії зараз ситуація з мобілізацією? Вона, я так розумію, рухається, прихована, і цікаво, скільки вони...
Да, вона рухається нормально, в середньому в місяць вони мобілізують, в залежності від місяця, така узагальнена цифра – це двадцять тисяч.
Угу. А, а скільки вже перекинуто, а, вірніше так, давайте я спитаюся, скільки ще не перекинуто з цих мобілізованих в Україну?
Цікаве питання. З тієї кількості, яка була тоді офіційно призвана, біля ста двадцяти тисяч
Тобто ще з цих мобіків, вони ще на території Росії або там Білорусі і ще не перекинуті на фронт. Я вірно вас зрозуміла?
на території Росії.
На території Росії сто двадцять тисяч.
Біля ста двадцяти тисяч.
Ага.
Ну, так вони не всі можуть бути перекинуті, ви ще це маєте розуміти, що є втрати, да?
Угу. Угу.
Є якась, як би там не було, але ну, поточна робота. Хтось її має виконувати. Скільки втрати досить значні, ну, це не комплект, кимось треба компенсувати. От кілька днів тому досить такий яскравий приклад. А, Росія, ну, це все теж приховано, вони про це не будуть казати, скажімо так, але вони прийняли рішення, вже пішли накази, вони перехоплені, все це у нас є, про вивід миротворчого контингенту з району конфлікту Азербайджана з Вірменією і заміну миротвор... ну, контингенту, який є, на контингент зі срочників, строковиків. Тобто контрактників забирають, строковиків відправляють. Ну, як ви розумієте, це абсолютно не через те, що у них все добре.